дванадцять і шість поділимо на нуль цілих шість десятих. У мене вийшло двадцять один. Тобто перші два числа в результаті дають двадцять один. Тепер ділю сімнадцять цілих шість десятих на нуль цілих вісім десятих. Отримала двадцять два. Значить, в мене двадцять один не дорівнює двадцять два, і в мене просто відповідь: не можна з них скласти пропорцію. Ось в мене є дві цілих чотири п'ятих і число три цілих одна друга. Просто їх ділю як дроби. дві цілих чотири п'ятих – це в мене чотирнадцять п'ятих. три цілих одна друга – це в мене сім других. чотирнадцять п'ятих помножити на дві сьомих. чотирнадцять і сім в мене скорочується, виходить чотири п'ятих. Нормальне таке число вийшло з відношення. Тепер ділю інших два. дев'ять десятих поділити на одну цілу і одну восьму. дев'ять десятих поділити на дев'ять восьмих. Перетворюється на множення. Дев'ятки в мене скорочуються, вісім і десять скорочуються на два. Залишається знизу п'ять, зверху чотири. Знову вийшло чотири п'ятих. чотири п'ятих дорівнює чотири п'ятих. Значить, із цих двох відношень можна скласти пропорцію. Можна.